Якщо Україну таки приймуть до ЄС, ми будемо найбільшою країною в блоці, ми будемо мати найбільше населення, майже 44 мільйони осіб. І, відповідно, ці чиновники кажуть, що в Україні буде величезний вплив в Раді ЄС. Чи це єдині такі от імовірні побоювання щодо України від євродепутатів, Європарламенту і так далі? Чи, можливо, ще є якісь побоювання стосовно нас?
Багато побоювань. Перше і головне, ми обговорили те, що Україна є житницею не тільки Європи, а й світу, і, безперечно, це вплине на аграрну політику Європейського Союзу і на більшість країн Європи, тому що вони змушені будуть змінити структуру своєї економіки. Якщо сьогодні Польща, наприклад, і Німеччина там забезпечує велику частку продовольства, розвиваючи своє сільське господарство, то коли ввійде Україна більш ефективна, яка має холдинги, а не малі й середні підприємства, як, наприклад, у Польщі, і може продавати таку саму за якістю продукцію, але дешевше за ціною, ну тоді полякам треба орієнтуватися більше на якусь іншу продукцію, там випускати, може якусь більш технологічну, а не займатися сільським господарством. Це означає, що змінюватиметься вся структура економіки і розподілу спеціалізації всередині Європейського Союзу. Це перше. По-друге, процес приєднання потребує великих коштів. А ми вже проаналізували, що в Європі зараз іде рецесія, а перед нею і війна, і подальша реформа, і розширення, ну, реформа Європейського Союзу і розширення Європейського Союзу. І на це потрібні кошти. І кошти потрібні чималі. Польща отримала за 5 років, коли вона рухалася і готувалася там до Європейського Союзу, коли її підтягували до стандартів, отримала там по різних оцінках близько 165 мільярдів євро для того, щоб підтягнутися до рівня, який би відповідав європейському, щоб можна було прийняти її в єдиний простір там економічний, фінансовий, торгівельний, і промисловий, і інші простори. Так само уявіть собі для України. Так Польща менша за кількістю населення і за економікою. У нас економіка приблизно по структурі десь така, як французька. Це агроіндустріальна. Ми агроіндустріальна країна. У нас є і атомна енергетика, і розвинене сільське господарство, умовно кажучи, як у тій самої Франції. Тому які наступні чинники лякають європейців? І про них я казав багато років тому, ще до того, як нам дали можливість зеленого світла на перемовини до приєднання до Європейського Союзу. Це перерозподіл політичних впливів всередині Європейського Союзу. Крім економіки, є політика. Перерозподіл впливів яких? Якщо Польща і Україна будуть триматися разом, або то Польща і Україна стануть новими лідерами оновленого Європейського Союзу. Вони переважатимуть усьому Францію і Німеччину як старих лідерів Європейського Союзу. Єдиний вихід, який я бачу, це от зараз запрацював Веймарський трикутник, його можуть зробити там чотирикутник, доєднавши, якщо вступить в ЄС, Україну, і таким чином уникнути конкуренції цього протистояння старих і нових членів. Але політичне протистояння, там боротьба за місця в парламенті у відповідності до кількості населення, вона все одно її нікуди не дівати, вона триватиме в Європейському парламенті. Плюс до того, Україна фінансовий перерозподіл вчинить, коли буде рухатися у напрямку Європейського Союзу. Більшість господарств, наприклад, тих самих сільськогосподарських, вони сидять на дотаціях Європейської комісії. Промисловість там впряму і не впряму фінансується і дотується Брюсселем. А якщо ці кошти переорієнтують, як я сказав, для того, щоб нас підтягнути до рівня Європи, нам потрібно буде більше там 200 мільярдів євро. То де ці євро взяти, безперечно, їх будуть перебирати, наприклад, у країн всередині Європейського Союзу, наприклад, південноєвропейських країн, да, які отримували більше дотацій. Наприклад, Німеччина, вона вносила в бюджет, а отримували там більше Греція, оці там Португалія, Іспанія, там південні країни. От всі оці субсидії, там допомога, вона буде переділена, тому що йде процес розширення. Там будуть приймати і балканські країни, і Україну, і потрібні гроші на це. Тому заберуть і частково ці субсидії. Хто буде задоволений, коли у вас давали вам, наприклад, там, я не знаю, 1000 гривень, а ви будете, а скажуть, треба от 200 гривень отримувати, тому що 800 потрібно на те, щоб закрити процес розширення і реформування Європейського Союзу. Безперечно, ніхто не буде задоволений. Тому є економічні, політичні і фінансові причини, які будуть стояти на заваді. Плюс до того, ще більше хочу сказати, незадоволеними будуть і партнери в регіонах, які є сировинною базою Європейського Союзу, а це країни Магрибу, Африки, звідки йде уран, там алмази, золото, нафта, газ в Європу, тому що фінансувалися програми міграційні Європейським Союзом для того, щоб мігранти лишалися у цих регіонах і працювали, і не їхали, ну, не створювали тиск міграційний на Європу. Так от, заберуть кошти також із цих програм і посилиться міграційний тиск. В принципі, те, що й потрібно Кремлю, і він буде використовувати, безперечно, в своїх ІПСО і цей варіант, що збільшуються міграційні потоки, а Європа захлинається, не може там розподілити квоти, як вона не могла після Сирії їх розподілити. Тому маса причин проти того, щоб, скажімо так, швидко приймати Україну до Європейського Союзу. Плюс до того, для мене було дуже дивно, що ЄС виявив таку ініціативу і у грудні 23-го року взагалі дозволив нам, дав зелене світло на перемовини, тому що він кинув таким чином, він кинув виклик геополітичний Кремлю. Кремль розглядає як Україну і колишні республіки Радянського Союзу як ближню сферу свого впливу. Дальня сфера впливу – це країни колишнього Варшавського договору і, ну, це країни Центральної і Східної Європи. Оце була дальня зона їхнього впливу, ближня зона їхнього впливу – це країни колишнього Радянського Союзу. І європейці наважилися витягнути Україну з-під Росії, з ближньої зони їхнього впливу, сказавши, що ми це робимо на підставі міжнародного права, кожна країна суверенна і має право приєднуватись до тих союзів, до яких вона хотіла б приєднуватися. Це фактично була відповідь Європи, така різка, практична різка відповідь на отой ультиматум, який кинула Росія у грудні 21-го перед війною об'єднаному Заходу. Пам'ятаєте, там прибирайте свою інфраструктуру, забирайте манатки за лінію і йдіть за лінію 97-го року. Це якраз от лінія країн Центральної і Східної Європи. От через 2 роки Європа наважилася і відповіла. Тому тут є ризики ще й геополітичні для Європи, крім тих, що ми перерахували. Тому цей комплекс, якщо розглядати, ну, Європа дуже сміливо, ініціативно виступила на подив для мене, чесно кажучи.